Не гребують на виборах і зовсім забороненими прийомами. Від погроз до побиття кандидатів. Найбільше постраждали від таких прийомів висуванці удару. Кількох вже побили. Інших, як приміром у Броварах, просто завалили наклепницькими листівками та газетами.
За буквально три-чотири місяці було три підробних газети, три підробних плакати, листівка. Ось як приклад можу вам показати підробну газету «Громадський захист Київщини», в якій, це в липні була випущена газета, в якій говориться, що мене затримали з п'ятью кілограмами героїна на Подолі, а в цей час я був на з'їзді обласному «Удара».
Аби розібратися з виборчими провокаціями, які застосовують проти кандидатів удару, цього тижня Віталій Кличко добився особистого прийому з генпрокурором Віктором Пшонкою.
Ми надали факти тиску на кандидатів в депутати, відкриття кримінальних справ на сьогоднішній день, які є е, порушення закону і законність таких дій в десятиденний термін прокуратура пообіцяла дати правову оцінку таким діям.
Тим часом єдиного опозиційного кандидата на мажоритарних округах «Батьківщина» й «Удар» хочуть визначити на двох. Головна дилема – кого знімати з перегонів.
Здається, що не по всіх округах ну, знайдуть компроміс, тому що тут ще не тільки партійні інтереси, а й інтереси ще й особисті. Люди вже вклалися в кампанію, не всі будуть зніматися.
Чи домовиться опозиція про спільних кандидатів і скільки їх загалом залишиться до виборів, ясно стане трохи більш ніж за тиждень. п'ятнадцятого жовтня – останній день, коли ще можна знятися із перегонів. Володимир Соколов, «Факти тижня».